Сьогоднішнім гостем нашого проєкту стане одне з головних облич FootballHub, одного з найпопулярніших спортивних медіа України. Це Ілля Дудка. Для своєї роботи журналіст періодично використовує штучний інтелект, який не раз ставав йому у нагоді. Ілля займається багатьма напрямками роботи, знімає сюжети та репортажі, бере інтерв'ю з зірками футболу, пише новини, а також коментує футбольні матчі.
Я все життя займався футболом. Я взагалі обожнював будь-який різновид спорту, так би мовити, але футбол він посідав окреме місце. Я сам з Донецької області, тому я ще от, починаючи з поїздок на Донбас-арену, навіть на матчі Ліги Чемпіонів, це був такий старт, відлік. І починаючи десь з третього класу, я ходив на секцію, так як я з невеличкого, раніше це називалося селище міського типу, зараз такого поняття не існує просто, тому зараз хтось би сказав село, але все життя займався футболом, їздив на змагання, і от футбол, футбол, футбол – це фактично було, не сказати, що єдине, чим я цікавився, але це найбільша річ, якою я цікавився. Я й досі продовжую грати в футбол на аматорському лізі, я граю в медійній футбольній лізі UA Steel, але так як я розумів, що там з професійним спортом точно не буде, то я обрав для себе журналістику, ще починаючи десь класу з 7-го, з 8-го.
Бажання бути спортивним журналістом привело Іллю на FootballHub, до якого він потрапив через практику на інституті. Тут він залишився вже на постійну роботу.
Я прийшов на співбесіду, мені сказали, залишайся на практику. Ну а далі моя практика там просто понеслася шаленим темпом і склалося так, що я вже за 3 місяці був як офіційно працевлаштований в команду в ряди FootballHub.
Ілля розповідає, що у сучасному світі журналіст має виконувати багато функцій, зокрема, саме так працюють журналісти і на FootballHub.
Виходить так, що на FootballHub ти як людина там 5 в одному, як от є кава 3 в одному, а у тебе ще більше функцій. Тому що я приходив, я писав сюжети, потім в мене була перша включка. Через півтора місяці, як я прийшов на практику, не через півтора, виходить через два, я поїхав в Туреччину на півтора місяці на зимові збори працювати і видавати матчі українських команд. Це от одна функція, з якою я був. Друга – це, звичайно, журналіст. Є перші включення, перші написання сюжетів, тобто включки, коли ти їдеш, береш перші коментарі після матчів, перед матчем, на якісь виїзні зйомки. Так само і сюжети. Сюжети бувають різні. Десь ти пишеш там 2 дні якийсь художній сюжет з обіграшем планів, а десь ти пишеш аналітичний сюжет більш короткий в ніч, тому що там закінчився матч збірної України о 12 годині ночі, на ранок ти вже маєш готовий матеріал написаний і маєш віддавати його в монтаж.
Останній час дуже багато почало з'являтися новітніх технологій, які інтегруються, в принципі, в усі сфери життя. І от, зокрема, останні роки це таке найгучніше, це поява штучного інтелекту, який почав взагалі залазити в усі сфери життя. І от розкажи, на твою думку, чи починає вже штучний інтелект впливати на спортивну журналістику, взагалі на журналістику? Чи відчув ти на собі цей вплив, і чи, можливо, ти вже користувався якимись інструментами в своїй роботі на основі штучного інтелекту?
Ну, якщо казати саме про штучний інтелект, насправді так, щоб я боявся, що мене виштовхне штучний інтелект, чи він там замінить журналістів. Я не думаю, що це буде, тому що журналістика – це така історія, де важлива унікальність і оперативність. Унікальність і оперативність тобі може дати тільки людина. Ну, тобто тут з оперативністю, я думаю, можна посперечатися з приводу того, що ти дав завдання, тобі написали, але унікальність, ну, тобто не буде інформації, яку зможе відкопати, залізти десь камеру, де не залізе ніхто, або з мікрофоном. Тобто не буде такого, щоб це зробив чат GPT або будь-який інший штучний інтелект.
Ілля розповідає, що використовував штучний інтелект, зокрема, в допомозі собі для коментування футболу.
Я ще працюю коментатором, я коментував Екстраклясу в минулому сезоні, коментую матчі «Динамо», там різні турніри по типу «Сока» і багато іншого. І от в коментуванні мені довелося, так щоб не збрехати, просто ти дуже часто перевіряєш, як правильно читаються прізвища або ім'я певних футболістів. Я декілька разів трапилося так, що я просто там вбивав, прописував ім'я і прізвище і просив зробити мені транслітерацію. І знаючи, наприклад, що футболіст з французьким громадянством, але коріння у нього африканське. Відповідно, я можу навіть попросити мені прочитати, що він мені озвучив це прізвище, як воно читається і французькою транслітерацією, і, наприклад, ближче до того, звідки він сам родом. Все одно ти потім перевіряєш інформацію, ти шукаєш, тому що ти цьому не довіряєш, але декілька разів це мені допомагало, тому що транслітерація, ну, коли ти не можеш десь знайти, тому що Вікіпедія, вона пише, там десь колись побачила, як написали на сайті УЄФА. А якщо прям попросити максимально близько до вимови тобі написати, то це буде дуже зручно. Але все одно треба ще раз перевіряти після будь-якого штучного інтелекту таку інформацію.
Попри це, Ілля вважає, що штучний інтелект принесе більше користі, ніж стане загрозою для журналіста.
Я думаю, що, звичайно, принесе більше користі. Ну, тобто, я не думаю взагалі про будь-яку загрозу для журналістики. Знову ж таки, унікальність журналістики в тому, тут вийде невеличка тавтологія, що будь-яка людина готує унікальний матеріал. Журналіста полюбляють, коли він дає унікальну ексклюзивну інформацію. А чат GPT, Gemini, будь-яка інша штучний інтелект, він не подзвонить. Навіть якщо колись дійдуть до того, що він зможе дзвонити, я не думаю, що йому хтось дасть на це. Не подзвонить він пану Йожефу Сабо. А колишній тренер збірної України полюбляє давати коментарі людям. І він полюбляє давати це емоційно. Не зможе жоден штучний інтелект переписати це так само або поставити питання так само, щоб було настільки цікаво. Тому я не бачу загрози, а користь, звичайно, буде.
І наостанок Ілля дає поради, де наголошує, щоби стати успішним спортивним журналістом, треба багато працювати та, незважаючи ні на що, рухатись уперед.
Я скажу базово, звичайно, що не треба боятися робити ті дії, які виконують перед тобою більш досвідчені журналісти і люди, яких ти знаєш, наприклад. Треба так само йти за тим. Це твій приклад. Тобто ти бачиш, наскільки сміливо вони рухаються. Так само і ти маєш рухатись. Ти в жодному разі не маєш зупинятися на цьому. Тобто помилки, я помилявся купу разів. Мене вичитували купу разів, багато разів навіть на одну й ту саму помилку казали, я раз забув, два забув, зробив, третій раз так само. На четвертий все одно воно все випрацьовується. Маєш працювати, працювати до останнього, скільки треба, будь-яка зйомка, вихідний день, не вихідний день, якісь плани. Можливо, це погано для когось. Я не знаю, я вважаю, що це так треба, тому що я так сам роблю. І потім воно тобі все одно в майбутньому через певний проміжок часу, воно все тобі виходить тільки в плюс.
Тож з нами сьогодні був Ілля Дудка, молодий, але вже дуже успішний журналіст FootballHub. Сподіваюсь, випуск був дуже цікавий та корисний для вас. До нових зустрічей!